Приймаю естафету від Анни Менчак Тарас Григорович Шевченко то поля. По діброві вітер виє, гуляю по полю, край дороги гне то полю до самого долу. Стан високий, лист широкий, Нащо зеленіє, Кругом поле, як те море, широке синіє, Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою. Сяде на могилі, Подивиться, серце ниє, Кругом ніби лини. Одна одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав, тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнебрива, козака дівчина, Полюбила не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила з милим за водою, Не стояла до півночі з милим під вербою, якби знала. Передаю естафету Ксюші Москосенко та Архі Москаленко.